Доброго здоров'я всім! З вами анекдоти від Михалича. Не хочу хвалитися, але я зібрала пазли за один день, хоча на коробці написано три-чотири роки. Чоловік. Де саморізи? Дружина. Якщо ти за кучеряві цвяки, то в шафці. Куме, ваш пес з'їв мою курку. Добре, куме, що сказали, не буду вже їсти йому давати. Любий, ти чому нічого не робиш? Все, що не робиться, все на краще. Купив сім-карту і дівчину продавця запитую, як перевірити баланс? Відповідь вбила. Їжачок сто один огорожа. Розумна жінка навіть своєю мовчанкою може спричинити у чоловіка паніку. Бо ж вона не просто мовчить, а про щось мовчить. Спробуйте один раз говорити правду, і вже до вечора ви будете безробітний, самотній, проклятий і покинутий інвалід, що лежить в реанімації. Як я вас впізнаю? Вам назустріч буде йти жіночка, і ви подумаєте, лиш би не вона. Так от це буду я. Ваші документи. Які документи? Пред'явіть документи. А навіщо вам? Хочу подивитися. Купіть собі та й дивіться. Ви що, хворий? А ви лікар? Я інспектор ДАІ, а я електрик. Ви що, пили? Пив і їв, а що, не, не можна було? Ви що, клоун? А ви хочете в цирк? Хочу ваші документи перевірити. А я на море хочу. У вас всі дома? А ви хочете в гості? Я вам зараз штраф випишу, а газету теж можете виписати. Та ви псих, їдьте сюди звідси, щоб я вас не бачив. Дякую. Якщо сподобались анекдоти від Михалича, поставте, будь ласка, вподобайку та підпишіться на канал. Далі буде цікавіше. До зустрічі на каналі. До побачення.